Оспівлений у піснях та оповитий легендами, український вінок має багатовікову історію. Він сплетений із пахучих трав та ніжніх квітів, прикрашений барвистими стрічками і наділений магічним змістом. Український віночок – один із найдавніших символів нашої країни. Він, немов побажання, мирного ясного неба над головою тому, хто його носить. Це оберіг від злих сил та лиха. В Україні вінок символізував сонце. Дівчина у вінку, схожа на сонце, котре сходить. Також це символ слави, перемоги, святості, щастя, успіху, могутності, миру, молодості та дівоцтва. Плетучі вінки дівчата співали, заплиту віночок, заплиту шевковий». На щастя, на долю, на милого вроду. Кожна квітка у віночку мала своє символічне значення. Давайте розглянемо, які квіти вплетали в український віночок. Червоний мак символ радючості, краси та молодості, Ромашка символ кохання, ніжності та вірності. Ружа мальва і півонія. Символи віри, надії та любові, а калина то символ дівочої краси і вроди, соняшник то символ сонця і достатку, сили і добробуту. Дівчата вплетали у вінки квіти чорнобривців, щоб бути чорнобровими. Незайвими у вінку були безсмертник, любистик, рута і м'ята, а також сіньоокі, волошки та барвинок. Не менше значення. Приділялося стрічкам, лентам, їх кольору, довжині, підбору. Колір стрічки теж мав символічне значення. Жовта була символом сонця, світло і темнозелена символізували красу та молодість, світло коричнева то земля-годувальниця, синя позначала небо і воду, надавала сили та здоров'я, фіолетова то мудрість, малинова. Душевна щедрість рожево – та достаток. Сьогодні ми виконуємо творчу композицію український віночок. Приготуйте кольоровий папір, гуаш або акварель, ножиці, клей, простий олівчик, водичку, серветки. Спочатку намалюємо і виріжемо різні. Квіт для віночку. Квіточки первинку, чорнобривці, ромашки, маки, зелене листячко. Ножицями працюйте обережно. Обирайте квіти за бажанням. Вирізайте ті, які вам подобаються. Квіти готові, можна зробити ще їм серединочки. Простим олівчиком намалюємо легкий ескіз. Намічаємо коло віночка і стрічки, гуашю або акварелью можна олівцями, фломастерами, пастелью, малюємо стрічки. Збираємо віночок, викладаємо квіти, міняємо їх місцями, шукаємо різні варіанти, кожна квітка знайде своє місце, спробуйте різні композиції, а потім приклеїмо кожну квіточку на своє місце. Збираємо віночок, прикрашаємо його листячком. Працюйте обережно, акуратно, не поспішайте. Такий віночок можна зробити великий і робити його разом з друзями або рідними. В серединках квітів зробимо акценти, і наш віночок готов. Наші предки. Шанували те, що ми сьогодні називаємо символами, оберегами, рушник і сорочка вишиванка, калина, вінок, прикрашений стрічками, пісня, казка, писанка, лялька-мотанка. Вивчаємо, зберігаємо нашу культуру, звичаї, символи, історію нашого народу. Без минулого немає майбутнього. Єднаємось. Бо ми українці. Дякуємо, друзі, за увагу, до нових зустрічей, до побачення.